Я думаю, що війна дійсно додала якби стресу, і люди дійсно заїдають стрес, да, і діти, вони менш контрольовані в цьому плані, вони більш підпадають під вплив цього стресу, але це все ж таки не основна якби риса оцього, оцього, цієї зайвої ваги. Я думаю, що ми зараз чітко повторюємо досвід західних країн, в першу чергу Америки, да, коли ми якби пожинаємо плоди оцього сучасного харчування з великою кількістю фастфудів, рафінованих продуктів. З'явилося багато продуктів, яких взагалі раніше не було, сухарики, там, чіпси, багато-багато чого іншого. Тобто і е, зараз основна складова е, дитячого харчування, на яку орієнтуються е, батьки, е, це смачно, це е, якби швидко, це, це так, щоб було воно, ну, швидко в приготуванні. Тобто сучасні батьки, вони е, також винні в цьому, тому що втрачаються оці традиції здорового харчування в родині, коли е, дійсно була закупівля продуктів, е, було приготування, коли формувався оцей здоровий паттерн харчування трьохразового, да? Е, все, все це ми втрачаємо. Ну і, звичайно, ще і на додаток стреси, які діти, звичайно, заїдають в першу чергу солодким або чимось жирним.